Друзі, Lana Moon рада вітати глядачів мого каналу. Вже на дворі серпень, і я готова надати звіт за липень по призивах. Давайте згадаємо, скільки п'ятірок випало за 40 призивів минулого місяця. Цілих 3 штуки. І 3 п'ятірки, 3 четвірки, і всі просто муа, персики. Точніше, Локі я забрала з призиву долі, нажила непосильною працею, так сказати. Окей, тепер до призивів. Герой липня Цинісія, перші призиви вежі магів. І лічильник зверху в лівому кутку ви можете бачити, скільки героїв призвано. Перший отець Тук і останній з цього призиву Вальхала на черзі, яка симпатична дамочка в нас в костюмі Альфріка, замість неї Соня. І це теж перший останній призив. Тепер дюни. Чи буде в мене більше, ніж один <laughs> з дюн Рехетри третя. І все, коротше, теж один призив на дюнах. Наступні це костюми. І тут, звичайно, я декілька ключів назбирала. Ну і плюс додатково ще з квесту набрала. Сідогрівушка. Валінушка, валінок. На п'ятірку у другому костюмі я мало надіюся, тож дайте мені хоч лісю. Я буду щаслива. Дякую Тайрум. Ще в нас, ось, бачите, на лісю кручу, вже за кріси пішло від відчаю. І знову тук. В нас набирається скриня. Давайте на Обакані призивати. Його дуже хочу. Дава, офігеть призиви. Ось наша скриня, теж феєрічна. Ну, хоч оріхалк. Дякую, йдемо далі. Це в нас призив події. Які красиві герої. Ось тут би я хотіла би всіх. І мені б червоного б не завадило героя, або ось тобі червоний Скарлет, або жовтий. Як в мене з жовтим просто з п'ятірками біда, їх дуже мало. На тобі Боріла. Наступний 11-й призив поспіль. Брієна, колись вона давала жару. Пам'ятаєте ті часи? Ще в мене вже теж за кріси пішло. Жодного героя в мене з цього івенту, жодного прям так. Джонік. 13-й поспіль призив. О, випав мені інструктор тризірковий, знову за кріси. Ну, блін, крутий івент. Тут треба призивати і призивати. Кирюха. Знову кріси.
Десь я, мабуть, може, якусь акцію купила. Бальтазар. А ну, ще надія вмирає останньою. Я як заново переживаю ті моменти. Знову інструктор зелений тризірковий. Окей, супер призив стихії. Погнали. Жовті мені дуже потрібні, конче потрібні. На тобі квасира 256-го. Взаємочки, звичайно, дякую. Це норм. Це в скринічку, в копілочку піде. 18-й призив поспіль. І в мене випадає Зайнон. Ні, чи Зайон. Перша цікава карта за 18 призивів. Вона змінює щити на плюс чи мінус ману, в залежності від того, де вона знаходиться в атаці чи в обороні. Бафає щити, котрі б'ють суперника. Плюс ще загони цікаво працюють з загонами протилежної стихії. Коротше, ну, не знаю, що скажете про неї? Варта вона прокачування чи ні? Не витримала, купила 300 монет, бо жовта стихія, вона буває раз на 5 стихій. <laughs> Отримала Агнес. Несе за собою Агнес інструктора однозіркового всього лише. На Джеконі призиваю, його б хотіла б. Він принес нам Чао. І третій, останній призив. Хто ж це буде? Ціла Пепі. На цьому все. Переходимо до призивів вежі Стікса. З цього івенту в мене тільки чотиризірковий фіолетовий арх є, не качаний ще. Отримую малиша Джона. Перший призив і все, і останній теж, більше немає. Переходимо до безодні. Хотіла б оцього червоного, котрий горіння дає і забирає, я так розумію, завдяки горінню життя, так? Начебто. Ну, щось, коротше, він забирає. Скриня ніяка. Все, це перший останній був з безодні. Тепер в нас Атла. Що, невже теж один призив? 24-й загально в цьому місяці. Брієна. Замість Аріельки в костюмі, <laughs> яку я хотіла. І ось ми переходимо до квесту Алу. Ну, тут, звичайно, всі хотіли б в першу чергу фіолетового, хто він там, Араміса. Натомість Беліт. Ще один призив. Чи отримає щось цікаве?
І це планше, друга трійка, котра існує з цього івенту в грі, і ось вона друга в мене є, бо перша жовта вже на базі. Що ти там робиш? Ти швидкий, як і той жовтий, наносиш цілі урон. Перед цим вбиває всіх прислужників цілі, то проти Дон непогано буде. І, ну, звичайні для сім'ї мушкетерів пасивки. Прикольний герой, мені дуже подобається. Я вже його прокачала. Так, ну що, цілих 26 призивів. І, як ви бачите, жодної п'ятірки. І таке буває. Ось мій здобуток. Такий ріденький. Такого ще ніколи не було. <laughs> Маю надію, що більше і не буде. Гаразд, все, що випало, все моє. А ви розповідайте, які успіхи були у вас, і бажаю вам класних призивів, отримати те, що ви хочете. Да прибуде з вами удача! І якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. Побачимося у наступних. Слава Україні! На все добре, всім па-па!